Грумінг улюбленця – це не лише про естетику. Насамперед, це комплекс процедур, що допомагає підтримувати здоровий стан шерсті, а разом із тим і шкіри. У кожної породи собак існують свої потреби у догляді за шерстю. Що важливо знати і враховувати для підтримання здоров'я улюбленця. Про це сьогодні і поговоримо. Незалежно від породи, догляд за шерстю собак має перетворитися на регулярну звичку для власників. Привчати собаку до грумінгу краще почати з раннього віку, коли улюбленець лише починає пізнавати світ та звикає до власника. Це дозволить зробити процедуру менш стресовою для самої тварини. В арсеналі власника завжди має бути набір інструментів для грумінгу, що враховує особливості догляду за конкретною породою. І не завжди можна обмежитися щіткою одного виду. Важливо, щоб вичісування було не лише ефективним, але й безпечним для улюбленця.
Є декілька основних типів шерсті. Найпростіше доглядати короткошерстих собак. Їм достатньо після прогулянки помити лапи. І якщо йде активна линька, не потрібно багато інструментів мати. Достатньо пройтися масажними рухами, спеціальними рукавичками, і цього буде достатньо. Власникам довгошерстих собак теж не треба мати увесь професійний грумерський набір. Достатньо двох-трьох гребінців, пуходерки і, можливо, дешедера. Для жорсткошерстих порід собак грумінг може бути тільки частковий.
Частота купання улюбленця залежить від типу та стану шерсті, рівня забруднення, умов утримання собаки, наявності хвороб та обмежень. Однак не варто робити це надто часто, адже шерсть собаки покрита спеціальним захисним шаром, який захищає тіло від дощу та переохолодження. З цієї ж причини не бажано використовувати звичайне мило чи шампуні для людей, адже рівень pH в них вищий, ніж у спеціальних засобах для собак.
Після миття шампунем бажано використовувати кондиціонер, маски або бальзами, які зволожують. Тоді шкіра тварини не пересихає і його можна купати частіше. Якщо ми говоримо, наприклад, про породу шпіц або північна акіта, самоїди, чау-чау, тут я б все ж таки не рекомендував часто купати. У цих порід дуже щільне підшерстя, і якщо його правильно не вичесати або не дочесати, будуть певні проблеми зі шкірою через те, що підшерстя достатньо не висихає і може трохи пріти шкіра. Ринок косметики зараз дуже різноманітний і дозволяє обирати догляд за типом шерсті та її кольором, а з правильно підібраною косметикою догляд стає набагато простішим. Коли миєте свого собаку, важливо, щоб вода не потрапила у вуха. Проте я вважаю, що важливішим є те, щоб вода не потрапила до носа. Якщо вода потрапить до носа, собака одразу панікує, отримує великий стрес і тоді купати його буде проблематично.
Тобто біля носа краще не поливати душем, краще з-під крану, просто мити рукою. Коли ви будете привчати собаку до купання, я рекомендую починати мочити його подалі від голови, щоб він не отримав стрес та не переживав. Нехай спочатку відчує воду біля лап або хвоста чи збоку, десь у таких нечутливих місцях. Він зрозуміє, що це не боляче, не страшно, і потім вже потроху наближайтеся до голови. Тобто голову ми мочимо в останню чергу. Температура води при купанні має бути трохи прохолоднішою, ніж хотілося б нам. З приводу витирання рушником та сушіння феном після купання жорстких правил немає. Якщо фен для нього це стрес, нехай собі бігає, потруситься і все буде нормально. Але для довгошерстих порід краще, звичайно, сушитися під феном і ще в процесі сушіння феном прочісувати гребінцем. Тоді він і швидше висохне і, звичайно, шерсть красиво вкладеться.
Частота стрижки зазвичай залежить від породи собаки, типу шерсті, її довжини, інтенсивності росту та якості догляду за нею. Звичайно ж, довірити цю делікатну справу варто майстрам із грумінгу, адже стрижка – це не лише про красу, але й про безпеку.
Є породи собак, які стрижуться частіше, а є породи, яких не можна стригти взагалі, тобто лише корекція. Їх грумінг полягає в тому, що їх потрібно викупати, правильно і якісно вичесати і зробити таку форму, яка буде підходити йому за його стандартами. Тому що у них дуже щільний підшерсток, і якщо його порушити, він може не відрости. Стрижуть йоркширських тер'єрів, мальтійську болонку, мальтіпу та пуделів. Собаку не варто стригти, коли видно, що він або млявий, або щось його турбує. Для цього спочатку краще проконсультуватися з ветеринарним лікарем.
Шерсть – своєрідний індикатор, що сигналізує про стан здоров'я улюбленця. Вона має бути блискучою та густою. За наявності проблем шерсть буде сухою, ламкою та матиме неприємний виражений запах. Дуже важливо вчасно помічати відхилення від норми та звертатися до ветеринарного лікаря за допомогою. Адже нездорова шерсть може свідчити не лише про недостатній догляд, але й про погіршення стану організму в цілому.
В природі у собак активна линька має відбуватися двічі на рік. Але зараз, через те, що собаки живуть з власниками у будинках, квартирах, опалення або кондиціонер, відповідно, збиває цей процес. Линька може відбуватися цілий рік, проте активні фази двічі на рік. Якщо почалася активна фаза линьки і власник це помітив, краще відвести собаку в спеціалізований салон.
Крім шерсті, важливо слідкувати за станом шкіри, зокрема протирати складки шкіри у порід, які цього потребують. Не варто також забувати про догляд за кігтями. Під час прогулянки вони можуть дещо стиратися, але зазвичай їх треба регулярно підстригати. Для цього краще використовувати спеціальні кусачки. Проте дуже важливо обрізати їх правильно, щоб не пошкодити кровоносні судини, що є у кігтях, та не травмувати собаку.
Також до регулярного догляду слід додати перевірку стану вушних раковин.
Грумінг – це не тільки стрижка. Також ми доглядаємо за шкірою тварини, підрізаємо кігті та проводимо гігієну вух. Як часто потрібно підстригати кігті? Це все індивідуально і залежить від того, наскільки собака активний та як часто він гуляє на вулиці. Потрібно спостерігати, і немає суворого графіка – раз на місяць чи раз на 2 місяці. Є собаки, яким можуть за все життя жодного разу не стригти кігті, бо вони їх стирають самі на вулиці. Але треба не забувати про п'ятий палець, який не торкається асфальту. Його потрібно обов'язково підстригати. Щодо догляду за вухами. Є деякі породи собак, у яких потрібно висмикувати з вушної раковини волосся. Це йоркширський тер'єр, мальтіпу та пуделі. Якщо не висмикувати волосся з вух, вони не провітрюватимуться і, відповідно, може виникнути отит або інші хвороби, пов'язані з вухами. Це має робити фахівець.
Стан шерсті собаки дуже залежить від раціону. Так, корм, що збагачений жирними кислотами омега-3 та омега-6, допомагає підтримувати шерсть здоровою та блискучою. Окрім кормів для окремих порід та собак різних розмірів, в гаммі раціонів від Royal Canin особливої уваги заслуговує Coat Care. Спеціальний раціон розроблений для підтримання блиску, здоров'я та посилення інтенсивного окрасу шерсті. Більш блискуча шерсть помітна вже за 28 днів.
Харчування, як і косметику, треба підбирати індивідуально під тип шерсті та особливості тварини. Правильний раціон для вашого собаки вам допоможе підібрати ваш ветеринарний лікар.